Нарцисизм і гендер. Чи справедливо говорити, що частіше нарцисами є чоловіки? Ми з Віталієм це зараз обговоримо. Додивіться цю розмову до кінця. Це наш психологічний подкаст «Варто жити». Віталію, нарциси – це в основному чоловіки. Ну це ж нарцис, це ж не трояндочка. <laughs> Ну, нарциси в основному чоловіки.
Не згоден. Ну, по-перше, ну, по-перше, мабуть, так асоціативно люди сприймають цей міф давньогрецький, коли юнак закохався в своє віддзеркалення в воді.
Чому це? <laughs>
І він не помер від цього, але, я думаю, не від цього. І на його місці виросла квітка, яка так само, опустивши свою голову, дивиться вниз, нарцис. Від цього пішов термін нарцисизм. Принаймні я так бачу. Але стосовно чи чоловіки, чи жінки, я хочу розчарувати, бо за моїми от відчуттями і очікуваннями через деякий час нарцисизм як розлад буде виведений із психіатричних довідників.
Чому?
Тому що, знову ж таки, змінюється час, змінюються вимоги, змінюється корпоративна культура, змінюються критерії оцінки особистісного розвитку. І дуже, знову ж таки, важко оцінити критерії прояву нарцисизму. Якщо ми кажемо про легкі якісь форми або ознаки, то це можна бути інтерпретовано як, ну, наприклад, амбіційність. Я амбіційний, але при цьому я бачу свій шлях, я вкладаюся в себе, я постійно конкурую.
Угу.
І якщо ж ми кажемо про розлад, як особистісний якийсь розлад, який потребує допомоги, то тут мова йде швидше за все за порушення певних соціальних установок і зрив загальної соціальної адаптації. Тобто, коли людини стає забагато в житті, і це призводить до якихось, ну, негативних наслідків. Стосовно гендерних відмінностей в прояву даної ознаки, вони, мабуть, є. Знову ж таки, вони обумовлені очікуваннями, очікуваннями людей від жінки і від чоловіка. А стосовно статистики, серед кого більше нарцисів, чи серед жінок, чи серед чоловіків, то я б думаю, що це дискусійне питання.
Насправді, дійсно, все так змінюється, і рамки, критерії того, що є егоцентризмом або нарцисизмом, ну реально стерті. Якщо зайти там в Інстаграм або ще кудись і один раз подивитися якесь відео про саморозвиток, то потім тобі будуть постійно їх навалювати це відео про саморозвиток. Я зараз кажу не саморозвиток в професії, там в житті, в світогляд. Я кажу суто психологічний, тобто як ти реагуєш на свої бажання, на вміння казати «ні» в тих ситуаціях, коли ти відчуваєш, що тобі там не треба бути або ставлення до тебе такі-то, які не відповідають твоїм бажанням, щоб були такі стосунки. А, ще мені здається, це насправді геополітична тема про нарцисизм. Я не жартую. Тобто я бачу зараз, що тенденція пішла лідерів, яких ми бачимо, ну навіть світових і європейських лідерів. Подивіться, це ж суцільні нарциси. Кого можна згадати? Ну, там, Навроцького, нового президента Польщі. Ну от я не є спеціалістом, але я <laughs> просто бачу. Дональд Трамп. Ну тут без варіантів. Тобто, ви скажете, Яніно, а які критерії? Ну, це надмірна любов до себе, така шовіністична з точки зору там, національного фактору ставлення, але життєво це твої інтереси, а твої бажання, інколи хибні, вони висуваються на перший план. Твої думки, твоє восхваляння, воно стає просто передовою в стосунках з іншими людьми. Я можу так це охрестити?
Безперечно, Яніна, перед вашими очима проходять тисячі людей. Причому, беручи у них інтерв'ю, ви ж не просто розмовляєте з ними, ви їх скануєте з точки зору от внутрішньої будови, психологічних особливостей. І тому,
Ну, я не задумуюсь часто, коли це не психологічні подкасти. В основному ж це політики.
можливо, так, ну все одно у вас є якесь індивідуальне ставлення до кожного свого інтерв'юера, да, скажімо так.
Є, так. Угу.
І тому ви правильно кажете, але плюс до вище перерахованих ознак я все ж таки поставив на перше місце це гіперболізовану власну значимість для масштаба світового.
Угу.
Тобто це люди, нарциси, це люди, які вважають, що якби не він, то сонце б не зійшло завтра. Оце найбільш така вагома, як на мене, ознака. Плюс це накладає відбиток на стосунки, на ставлення до самого себе. До речі, мабуть, багато людей навіть не задумуються, але є два полюса нарцисів. Перші нарциси, тобто ті люди, які максимально потребують любові, чужої любові, і вони всіляко намагаються цю любов завоювати, тим самим втрачаючи себе. Такі люди, як правило, характеризуються дуже високим рівнем невпевненості, але ця невпевненість проявляється і усвідомлюється тільки наодинці з самим собою. І є інший полюс нарцисів.
Mm.
Це люди, які намагаються використовувати інших задля задоволення своїх гедоністичних потреб, за своїх якихось бажань. Вони опановують мистецтво маніпуляції, вони використовують людей як знаряддя для досягнення тільки їм одній зрозумілої мети. Для таких людей їхня поведінка може характеризуватися, скажімо, такою зверхністю, дуже часто грубістю і агресією. Вони йдуть, незважаючи на людей, вони крокують до своєї мети.
І часто її досягають.
Часто і досягають, звичайно. Інше питання, наскільки моральна оцінка, але, знову ж таки, як правило, такі люди не обтяжені моральними імперативами.
Ну, взяти Трампа. Та от сьогодні ми про нього згадували. Ну, те, що ви зараз описали, я просто читала книгу про нього і дивилася фільм «Учень», де, в принципі, описаний весь його шлях згідно книги. І це те, про що ви розповідаєте. Тобто, ну, ну, те, що ви описуєте, це Трамп просто чистої води. І зрештою, що ми бачимо? Ми бачимо вдруге вже президента Сполучених Штатів, поруч з яким явно підлизи, та? Ну, тобто люди, які ще до того, як він став президентом, наприклад, навіть в питанні України, говорили одні речі, а зараз вони підлаштовуються під е, риторику Трампа і намагаються йому, вибачте, підлизати і говорять абсолютно інакші речі. І твоя найближча людина, дружина, яка, коли, коли на неї дивляться камери, або коли вона поруч з тобою, вона посміхається цією посмішкою білозубою. А потім, коли камера або твій поворот голови від неї відвертається, вона робить гримасу суму. Та? І що ти, що ти досягнув в житті? От це мені от дуже цікаво у висновку. Тобто, яка головна ідеологія, яка система цінностей у нарциса зазвичай? І чи можна з ним бути щасливим?
Мені здається, дана ситуація, от і в контексті війни, і в контексті якихось політичних тенденцій, які зараз розгортаються, які розгорталися в минулому і в майбутньому будуть мати місце, багатьох людей все ж таки надихає на чесність по відношенню до самого себе. Тобто, на жаль, знову ж таки, ціле покоління людей виросли в системі брехні. На жаль, і зараз ці елементи пропаганди, якихось а, спотворених фактів, інформаційних вкидів, вони досить поширені. Але на якомусь моменті, знову ж таки, це індивідуально для кожної людини. Ти сам собі ставиш пряме запитання, відповідь на яке може тебе і в повній мірі не задовольнити. От хто ти насправді, який ти? І те, про що ви кажете, це, знову ж таки, це певні вимоги часу і певна атрибутика а, сучасних політичних лідерів. Нам може це подобатись, може не подобатись, але це реальність. Інше питання, чи є щеплення <laughs> від таких явищ? Мені здається, щепленням є а, признання власної вразливості. Немає ідеальних людей, нема людей, які не помиляються. І усвідомлення цього факту і прийняття критики справедливої або несправедливої, скільки думок, стільки і тверджень. Є теза і є антитеза. З того, що, знову ж таки, я бачу, я не можу характеризувати якихось політичних діячів або просто людей, з якими я безпосередньо близько не спілкувався. Але стосовно особистих стосунків, знову ж таки, коли прояв даної якості стає захмарним, то я можу сказати, що поруч з ним людина не може бути щаслива. Поруч з нарцисом ніхто щасливим не буде. Але саме страшне і саме сумне, що й сам нарцис не буде щасливий. Досягнувши якоїсь мети, знаєте, до речі, от, можливо, не зовсім гарна аналогія, багато людей в такому похилому віці починає один одному пред'являти якісь контррахунки. А я заради тебе терпіла, твої родичі на весіллі подарували мало, а ти колись мене не дочекався на побаченні і пішов. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що протягом життя з якихось причин ми не можемо щиро просто спілкуватися, не можемо один одному висувати певне або висловлювати незадоволення, якісь моменти. І це все все одно десь глибоко прописується. А потім, коли є усвідомлення кінцевості шляху, напередодні, скажімо, якихось подій, переходу в інший світ або в якусь іншу іпостась, ми починаємо ці рахунки пригадувати і своєму партнеру викидувати як карти на стіл, намагаючись от компенсувати певний дефіцит часу, певні збитки реальні або уявні. Я до того, що життя швидкоплинне і важливо не здаватися, а бути самим собою. Якщо мені подобається, мені подобається. Якщо мені не подобається, мені не подобається. Будьте ближче до людей, будьте природні, все у вас вийде.
Нарциси – це діагноз чи це стан, який можна поміняти, якщо ти усвідомлюєш, що ти, що ти нарцис?
Нарциси – це особистісна характеристика, це один із, скажімо, структурних елементів особистості. Інше питання, коли він стає гіпертрофований, ми кажемо про акцентуації характера, тобто риса характера дуже загострена. І якщо ж людина стає нестерпна, то, звичайно, це діагноз. Але в даному випадку треба лікувати не від самого прояву такої самозакоханості, самозацикленості і егоцентризму. Швидше за все, має місце особистісні вади, особистісні деформації, природа яких може бути досить утаємничена. Це просто один із симптомів. Як правило, поодиноко воно не зустрічається в житті. І в психіатрії, і в клінічній психології не зустрічається окрема симптоматика в контексті нашого сьогоднішнього питання, яке ми обговорюємо.
Ну, а ви бачили родини, де є нарцис і життя при цьому родини, ну, доволі класне, щасливе?
Я не бачу.
Якщо ви раптом бачили, <laughs> то можете нам про це написати. Чому я так спитала? Тому що, ну, це, напевно, у літніх більш людей я бачила. Коли є чоловік, він якби, хто в домі господар? Чоловік. І він, видно, як він просто так в себе закоханий, він просто, він кайфує від себе, обожнює себе. І а у нас навіть є такий політик. Тобто він обожнює себе, він про себе говорить в третій особі, він не визнає, що все хороше, що було зроблено в хаті, це ним зроблено.
Це їм зроблено.
І люди навколо, здавалося б, вони усвідомлюють, що, що це трошки перегиб, і що те, що він робить, ну, ця риторика, це ненормально. Але вони підіграють йому, і, в принципі, не можна сказати, що вони його не люблять. Тобто вони з ним довго, з цією людиною. Ну, я маю на увазі, вони там, дружина і сім'я, та... Ну, ось такий от він є, він реально чогось добув. Треба це поважати. Він має, має мати право на слабкості.
Ви знаєте, право на слабкості мають всі. Питання в тому, щоб наші слабкості не приносили дискомфорту нашим оточуючим.
Це точно.
А, скажімо, чи може так функціонувати і продовжуватися довго? Ну, можливо, і може. Знову ж таки, ці вікові терміни, вони, ну, теж досить умовні. Питання в тому, що, на жаль, будь-яка нещирість в стосунках і прояв домінантності одного з партнерів, неважливо, які роль вони займають в цій ієрархії сімейній, врешті-решт призводить до розчарування і виснаження інших членів родини. Тобто, пригнічуючи якісь власні бажання, підлаштовуючись під загальну лінію партії, це призводить до формування дійсно певного культу. А я завжди кажу, часто це такий вислів мій, без фанатізму.
Ну, я не вірю, що в вашій родині немає когось, хто там умовно має останнє слово в певних питаннях, що ви настільки рівні і у вас немає господаря основного.
Ви знаєте, мені здається, що, знову ж таки, тут самі люди, чи на рівні соціуму, чи на рівні окремо взятої от одиниці, там, родини, вони самі визначають, виходячи з загальних компетентностей, наскільки людина обізнана.
Так, так.
Звичайно, наприклад, якщо це стосується якоїсь сфери там, організації там, побуту або а, якихось моментів а, етикету, можливо, в нашій родині є інші експерти. Якщо це стосується а, побілити, пофарбувати, то тут я нарцис.
Угу.
<laughs> Тому, <laughs> скажімо так, да.
<laughs> Це геніально!
То тут залежить від того, наскільки люди визнають ці компетентності. Тому я думаю, що, звичайно, є, але він ситуативний. І це не сприймається як домінанта, як, скажімо, наявність постійної над тобою стелі. Якось воно проходить гармонійно. Я сподіваюся, у багатьох людей, у мільйонів людей вони не стикаються от з проявом нарцисизму. Більшою мірою, от я зустрічав це у стосунках я керівник, а ти підлеглий. Таке буває. Тобто відсутність сприйняття критики, відсутність можливості варіативно якось реагувати на зміну навколишньої ситуації. Так, це буває. Але ще скажу одну фразу, не знаю, я не зустрічав її в літературі. За великим рахунком, ця ознака може бути захисним механізмом. Тобто людина насправді керується і опікується, і переживає за зовсім інші е, почуття і, скажімо, інші емоції насправді всередині. А це завуальована захисна реакція. А, як, як би вам сказати, ну, сублімації, витиснення. Я даю те, чим насправді не є. Упав, віджався, закрив рот і так далі. Я тут главний, я новий гуру і тому подібне. Якось так.
І хоч, друзі, кожен із нас президент, <laughs> як сказав Володимир Олександрович, потрібно розуміти межі, потрібно розуміти, я не знаю, як правильно сказати, градусність і мати критичне, мені здається, з гумором ставлення до самих себе. Тому що, насправді, мені здається, от щиро кажу, я ніколи не бачила щирих, щасливих, щиро щасливих нарцисів. Мені здається, що це якесь відчуття постійного стресу. Навіть якщо у тебе є ідеальна дружина або чоловік, які тебе люблять, і при цьому ти нарцис, ну, ну от сталося так, от люблять і все. Решта речей, в яких вони відчувають дискомфорт, ти створив так, щоб він був там мінімальний. Да? То все одно наодинці з собою ти ж розумієш, як воно насправді, і які ти насправді. І це основне. Дякую дуже за вашу експертність і за те, що сьогодні до мене приїхали.
Дякую вам за запрошення. Гарного вам дня.
Приходьте ще на здоров'я. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми, чи мали стосунки з нарцисами. Напишіть, які теми хочете, щоб ми обсудили наступного разу, якщо такі є. І нагадаю, що наш проект виходить в рамках підтримуючої терапії для нашої постійної лінії психологічної допомоги «Варто жити». Вона працює щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої, з понеділка по п'ятницю. Це професійні психологи, які точно зможуть вам допомогти. Користуйтеся, будь ласка, і розкажіть про це вашим друзям. Подивіться інше відео на цьому каналі і залишайтеся з нами. Па-па.